Стіни Свято-Георгіївського храму оповило людське горе. Із сльозами на очах рідні та знайомі проводжають у останню дорогу відважного воїна Ярослава Ціція. Із дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь у антитерористичній операції.
У п'ятнадцятому році він по стану здоров'я міг демобілізуватися і не йти на війну. І я до цих пір згадую слова. Він сказав, я не можу залишити Олега, це мого сина, бо він без мене там пропаде. Я йду разом з ним. Це йому низький поклін. І коли почалася двадцять другого лютого війна, ця дитина сама, не ховаючись, сама пішла в воєнкомат і з перших днів війни воювала.
Родом воїн із села Новий Глібів Новоушицької громади. Там захисник провів дитинство та став патріотом України.
Він мені як дуже-дуже близька людина, я кажу, низький поклін батькам за такого сина. Ми гордимося, що це, ну, йому би жити і жити.
Був хорошою людиною та працівником. Колеги згадують Ярослава як відповідального, доброго та щирого.
Характеризувати Ярослава можу тільки з позитивної сторони. Він був добросовісною, порядною людиною, гарним працівником, гарним колегою, гарним другом. Практично з перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини і пішов, звільнився з установи, пішов воювати.
Загинув воїн внаслідок вибухової травми на Харківщині. Йому навіки тридцять п'ять. Дружина залишилась без чоловіка. Чотирирічний син вже ніколи не побачить батька. Знайшов вічний спокій воїн на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».